Від самого початку, коли я працював з видавництвом, мені натякнули, що бажано якомога менше політики. Я сам не хочу багато політики, я б виніс взагалі політику за дужки всього, що відбувається в Україні, я поясню чому. У мене 5 років тому виходила книга, яка називалася до 20-річчя незалежності, вона називалась «Україна. Нова епоха». І готуючи її, я повернувся на 25 років тому. Наново за півроку прогледів всі ці газети. Навіть жодна хроніка, жодна стрічка новин не дасть повної картини того, що відбувається в Україні. Тому я би не хотів, щоб це була книга видана під дату. Я би хотів, щоб все написано тут отримало втілення далі, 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 далі в різних там інших форматах. І щоб це просто був зафіксований певні 25 років, але щоб це можна було читати і в наступному році, і через рік, і ще через рік, щоб можна було отримати от якусь таку стабільну, сталу інформацію про те, що відбувалося у нас в Україні перед цим. І більш-менш, знову ж таки, повну картину отримати. З 2000 по 2015 рік, я порахував, було знято рівно 3 україномовних серіали. Причому один з них чотирьохсерійний «Украдене щастя». Другий був сітком, я не пам'ятаю який, на УТ-1 він виходив, зараз це називається Перший національний, там ЮА Перший, і Леся плюс Ром. Все. Все інше, що вироблялося в Україні, вже не мало українського контексту з невідомих мені причин. Це мусять пояснити грамотніші за мене люди, наприклад, от Євген, пан Євген, як наближений до політики і здатний моделювати певні ситуації, або, можливо, це пояснить пан Микола, чому з 2000 року так от все почалося, ці наступні, скажімо так, 13-14 років. Я не вважаю жодну політичну подію знаковою. Я навпаки дивився на культуру і на суспільне життя. Передусім, мені, наприклад, я писав і буду писати, скажімо, про Нацкомісію з моралі, як вона воювала з Ульяненком покійним, як вона його довела. Я буду писати, я писав про фільми, які знімалися з ініціативи Володимира Тихого, безбюджетне кіно, що проект називається «Мудаки арабески». Я писав і буду писати там про проекти Ірми Вітовської. Я вважаю, що її театральні проекти, як актриса я її назвав персона року, що її театральні проекти просто нагадали, що в Україні є театр.
Взагалі. Згадані там, звичайно, художники, але не художники якісь там, ну, от дуже багато художників. Але я згадую і Івана Марчука одночасно, як знакового художника, і поруч Анатолій Криволап і Сергій Поярков. Звісно, до певної міри це нерівноцінні фігури, але кожен з них так чи інакше для українського соціуму є знаковим, для культурного соціуму. У мене відсутня творчість, у мене є дедлайни, які дає видавництво, і є гонорар. Ось що впливає на мою творчість. <laughs> У мене не творчість, у мене робота. Це моя професія. Тому що не можна сказати, що ну так, творча професія, але це професія, робота. Творчі люди, вони, як правило, намагаються менше працювати і більше літати в різних сферах. Тому у мене немає музи, у мене немає творчих злетів і падінь, у мене немає творчої кризи. Я можу працювати 365 днів на рік по 6-7 годин на добу.